Добрий день всім, любі друзі. Сьогодні виходить другий епізод Байки від Єщура. І другий епізод, другий. Коротше, друга серія цих битви екстрасенсів. Я сьогодні буду вам розказувати, як я імив цього придурка, то що в мене бензин украв. То що у людей бензин украв. А він виліз катавашки з поліціяшки. Та я його ловив по городах, по всьому всьому, як він це все вкраде. Це люди думають, як він це все краде. Було діло це так. Любі друзі, ми знаходимося на місці злочину. Тут ви бачите. Знаєте, чи це город? Баба дурної фи. Він дурачок. Ходить, щось краде, якусь фігню, цибулі, я буду з'ясовувати правду, бо я знайшов людину, яка вкрала мотоцикл і посадили на 15 суток. Я думаю, що то мало бензина, знаєте, по 25 рублів зараз. Тицьки мовні пані. Все, я йду з засаду туди. Звичайно, вже має по факту бути вже на цьому місці. Йдемо тихенько дивитися. А вої сепаратива. Ладно. Отдай! В'єтнамки на гуманітарці продам. Ну це падло вернеться ще за в'єтнамками. Все, ми йдемо. Захватимо цю всю базу. І зараз йдемо дивитися, я його цьому йому скажу. Все, зараз він буде. Любі друзі, ми зараз сидимо в засаді між сараями. Мені оператор не дозволив в'єтнамки продати на нотації. І так, я знаю точно, зараз цей придурчик прийде за цим. І чекає. Я казав, що він попаде. Ви що, паду? Попадаюся вже другий раз. Це важкі вмієш тікати. Все, кранти тобі. Гадюка, де бензин? Де бензин? А, ти тут і не репайся.
Любі друзі, настав кінець відео. Цього посадили кота важку. Ну це ненадовго, він такий слизький огірок, що втече з світів. Всім до побачення, любі друзі. Кому понравилося відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки. Всім.